Осінь, в гості тебе просим, щедрими хлібами, високими стопами, з листопадом і дощем, з перелітним журавлем.
Добрий день, добрий час, рада дуже бачить вас. Я осінь, чарівна і ясна, я дивна, наче казочка сама, тримаю пензлик у руках, малюю я в садках, в гаях, малюю всюди, тут і там, щоб догодити любі вам.
Красуня осінь, ти така чарівна, тебе найбільша, бо ти як фея чарівна.
Мене, напевно, всі чекали, вже прийшла моя пора, і всі мене вже впізнали. Я осінь, щедра й золота, де крок ступлю, там позолота. Врожаї щедрі на ланах, в осінню пору, справжні скарби дарує людям вся земля.
Ти осінь, справжня чарівниця, у садах лишила фруктів нам доволі, врожай багатий вже зібрала з поля. Ти добра господиня, щедра й багата, дощиком умита, вітерцем крилата.
Любо глянути довкола, вже змінились ліс і поле, дозріли на ланах пшениця і жито, в садочках зібрали вже фрукти налиті. Овочі радують око комар, то щедра осінь панує навколо.
Урожай годі, добре всі зібрали. Яблучка і грушки всі досить смачні достигали. Хочем осені спасибі сказати і разом з нею на святі заспівати.
Осінь прийшла, листя летить, жовтим килимом стелить мить. Вітер шепоче, ходи гуляти, листячко в небі хоче літати. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, крап-крап-крап, землю поливає. Грушки, яблучка дозріли всі, діти полюбили, з вітерцем гуляй, співай, осінь радісно зустрічай. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, крап-крап-крап, Осінь, осінь, час тепла, щедра й добра й золота. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, крап-крап, землю поливає. Осінь, осінь золота, листячко кружляє, дощик, дощик, крап-крап, землю поливає. Осінь, осінь, час тепла, щедра й добра й золота, дощик, дощик, крап-крап, землю поливає.
Осіннє золото осипалось до ніг, пташки давно вже полетіли, далеко за моря й шлях проліг, сади й ліси без них осиротіли.
Зібрані останні у селі, свої добро дайте нам додому.
Комори.
Комори всі понад селі, Як почалась
Тепер.
Втомилися, звичайно, від турбот, та радість від достатку серце гріє. Трудолюбивий український наш народ, він потрудитись і відпочити вміє.
А зажурилась Україна нині, в серці із ворожої війни, бо війна настала в Україні, гинуть її дочки та сини.
Українці, станьмо в допомогу, допомогу крила подамо і наблизимо ми швидше перемогу, згинути країні не дамо.
Ми нашу батьківщину нині величаємо. Дякуємо ЗСУ за мужність і відвагу, які четвертий рік спиняють ворогів, що волю тлумачила наші небезпечні чола, які несе російська нам орда.
Але сьогодні ми не будемо сумувати, а дружньо разом з ЗСУ допомагати. Бо в нас козацьке серце б'ється. Ми — покоління славних козаків. І як з давніх давен ведеться, ми в Україні знищимо ворогів.
Здоров була, кумонько.
А й тобі не хворіти.
Сусідонько, а куди це ви поспішаєте?
Та туди, куди й ви, кумасю, то й чепурилися.
А туди це куди?
От завадили, кудись та й кудись. В Україні здавна є звичай славний. Урожай зібрати, а тоді вже й передати.
Хто продати, хто купити, а хто просто походити, подивитись, поучитись, заодно і
Отож часу дарма не гаймо, на ярмарок вирушаймо.
Увага, увага, увага! Спішіть, поспішайте, господарі й гості, глядіть, не минайте. У гості заходьте гуртом поодинці, чекають на вас тут чудові гостинці.
Ярмарок дзвінко голосить, всіх до себе в гості просить. Всі заходьте, не баріться, на товар всі подивіться.
На ярмарку нашім казковім багаті, є чим торгувати і є що придбати. Дивіться, торгуйте, товар вибирайте. Купуйте та ЗСУ нашим допомагайте.
Ми всі бажаємо сьогодні на святі, щоб ви, як щедра осінь, всі були багаті і здорові, як водичка з джерела дзвінкого. Всі ми зичимо вам щастя, світлого, людського.
Наш добрий ярмарок триває, звучать тут жарти, пісні, сміх, солодкий стіл усіх чекає, покупців запрошуємо ми всіх.
Тож часу всі не гайте, грубі гроші діставайте, швиденько готуйте свої гаманці, бо ждуть не діждуться вже вас продавці.
Спішіть, спішіть, спішіть на ярмарок усі!